А?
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 Даже когда фото не знімав, дивись. Масло в бачку міняю. Опа! Я вибрав бути щасливим. Слава, скажи клей.
Скушай баночку соплі.
Є ще плани на весь день. Да, так давно.
Опаздываем.
Так нема куди опаздывать. Джерси Майнкрафт.
200 гривен.
Хороша? А з чого скрафтив?
З бутика.
З бутика.
Давай, блядь, пий нахуй кофе, блядь.
Макдональдс. Коли ви станете нормальним?
Гребендональдс.
Як? Гравель Дональдс?
Гребендональдс.
Гребен Дональдс? О, Сора.
Аби оце БПШ, да? Я б оце БПШ поїв би, блядь.
Аби БПШ. Сделайте мене амбасадором БПШ, пожалуйста.
Для аутистів, блядь.
Поїхали, те ждать тебе вже 2 часа. Який? Бач, нарешті метро будують на Виноградарі.
А, да?
Це ж все перекрили під метро. Будеш до мене з Лук'яновки їздити на метро тепер. Продовження від Лук'яновки, поняв? Зараз на нас грузять земельку.
А?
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 О!
Там стояла машина китайська.
Ну.
І назва.
Вольво?
Блядь. Вгадай, як називається.
Що нічого не вон.
Сука, Вінфаст!
Бля. Вілфаст? Вона на його прибути.
А як вони придумають назву, скажи?
А машина це Build Your Dream.
Ну то назву придумать. Давайте, давай нейронку.
Build Your Dream.
Як попало? Бля, нет. Нейронка таке не придумає.
І це good car можна назвати машину.
Бля. Сука.
Типа, поняв, максимально креативно, типа, людина задумувалась, сиділа півроку з дизайнерами.
Да.
О, давайте машину назвемо Good Car.
Або просто кар.
Car. І логотип ворона, поняв? А якщо автобус можна назвати Nice Bus.
Бас. Або гудба, гудба.
Hardbus. Hardbus. І все, будуть купляти.
І оцей тип вилітає з гаража і ду-ду-ду-ду-ду.
Да.
Слава ж.
Ай, бля.
Давай, нам не...
Було б прикольно, якби бренд автомобільний називався Топ машин. Нормальний старт такий, слухай. Пригода почалась. Аби ти був менше, ми б з тобою по-другому поговорили. Капець, вас, щоб знайти цей старт, це треба вже точка, да, але доїхати до неї це повний гемор був.
Думаєш, блядь, воно нахуй пили і білим.
А вона взагалі. А, це вона не може висохнути, бо це не калюжа, я поняв. Що ти покупатись не хочеш?
Я?
Да.
Не, я дома помою.
Часто миєшся?
Ну да, раза два в неделю.
Можеш позволить собі, да?
Ну конечно, блядь, бабки есть.
Не проблема?
Вообще, блядь, два раза в неделю мыться легко.
Красавчик. Вода прям з крана тече чи з дирки в батареї? Ах.
А що з тримачами, братуха, ё-моё?
Дома, дома.
Що, ну у тебя ж фідлоки там, що, звичайних немає? Даже когда фото не знімав, дивись.
Що тобі не нравится?
Дядя, випала просто з дирки і все. Отут випала, ти я криво засунув, да.
А, я її, блін, не туди засунув. Не можу ніяк в дирку засунути. І чаєчку. Так, дивіться, якщо Сігма показує правильний маршрут, це топ машин. Все правильно показує моя Сігмочка. О, 3Т Слав, привіт. Чесно кажучи, Fortnite якось легше, ніж покатухи. І серце не так лупить.
Что может быть хуже апхила, знаешь что?
Ні.
Песок, блядь, на апхиле.
О, да. Ти вроді пісок хотів. А-ха-ха-ха. Да, чим ширше покришки, тим по піску легше. Проїжджай.
Глянуть тобі?
Ты случайно, Слав, извиняй. Я потом дома оближу.
Случайно Слава.
Случайно, Слав. Протеїн. Ти знаєш, один соєвий?
Нуртренд. Це щоб пісюн не стояв.
Да.
У кого?
Таблеточки у тебе.
А, получається, не зря їсть.
Ну, кокос, да, там.
Та чувак, це тупо жир наполовину.
Так диви в нього.
Ну товстий, як ти, блядь, пузата, бачиш?
У мене пузо піздець.
Хто, як ти?
Як ти пузата.
Це мій запас енергії.
Я, народ, вибрав бути щасливим.
А ти нормально поднабрав, я тобі скажу.
Ну все.
Хто тебе відкормив?
Семейная жизнь полетели, бутерброды.
Ні, сам себе відкормив.
Уй!
Стравлює рідину, дивіться. Масло в бачку міняє. Опа! Ха-ха-ха!
Там на стоп-кадрі все видно буде.
Да, насправді настільки маленьке, що походу там 2 пікселя буде максимум.
Нехай буде.
Нехай буде 2 пікселя.
Я не соромлюсь.
Цього китайця вставлю.
Главное не розмір, а якість.
Якість народна.
Ну нема ні того, ні того, блядь.
Шариш, є такі креветки, отакі манюнькі, є такі тігрові здорові, є такі.
Салатний, салатний.
Салатні?
Коктейльний, коктейльний.
Коктейльні креветки.
Що, ми відпочиваємо?
Та я би поїхав далі.
Що ви? Як діла? Підписуйтесь на канал.
Можна мені?
На мій і на Владіка теж.
І на борща.
Отут, отак от. Шатоха.
Вело.
Та підписуйтесь, я не проти.
Борщ!
Шатоха старається робити контент, дивіться.
І хуй показав.
Заржавіли, заржавіли тапки. Ні, ну по факту це гравійка. А це народ України, дивіться. Народ України. Любить неньку свою. О, кабеля хтось попалив. На чому? На МТБ падать? Та не падай. Ну я тобі можу показати місце, куди ти можеш упасти. Гравійники топ! Красиво, дуже гарно. Я толстий.
Походу Фідос застряне, блядь.
Я застряну, тому що в мене пузо здорове.
Фу, диви, як торчить пузяра, блядь.
А ну зніми збоку.
Зніми, так.
Ти диви, дядя, а із пуза два арбуза.
Дивіться, так виглядає щастя, хлопці. Я вибрав бути щасливим.
Ти був робити жирно. А ну стой, стой, стой.
Ти вибрав бути жирним.
Бля, ти.
Да, це чисте сало. А так як ти мій друг Салослав, тобі це має подобатись.
Слава, слава. Да, люблю.
Моє салко, да? Скушав би його з гірчичкою. З гірчичкою би його впер.
З хріном.
З хреном. Ну я можу організувати, якщо хочеш.
Якраз на Пасху, да?
Да.
Сейчас пост закончится і будемо.
Скоро буде Пасха. Завтра Пасха, якщо що. Ого. І що, проїде велик? Опа! Як ви вже могли зрозуміти, додому я приїхав з повністю брудною жопою, в грязюці, в багнюці і всьому тому подібному, що залишається на дорозі. Так от, хочу вам показати штуку, яку ви однозначно візьмете з собою, можливо, навіть в бревет, як це зроблю я, тому що вона легенька і вона захищає вашу дубцю і верхній одяг від дощу. У мене такий пакетик зі спортдевайса.
Дуже круту штуку, яка називається assSaver. Я думаю, ви вже всі з ним знайомі, з цим assSaver. Він працює дуже просто. Ви його ставите над заднім колесом, і він захищає вашу дупцю від дощу. Protect Your Anus називається модель. Ось тут у нас є дві наклеєчки, які потрібно наклеїти на ваш велосипед, на верхнє пір'я, і, власне, сам захист, який встановлюється на ось таку скобу. Це все має встановлюватись на мінімальній відстані від заднього колеса, тобто від покришки, для того, щоб весь бруд попадав саме от сюди, а не на вашу спину. І ця штука реально працююча, тому я її з собою беру на марафон і там буду її використовувати. Це справді прикольна штука за рахунок своєї ваги і того, що його не погнути, ні зламати по факту неможливо, тому що тут немає чому ламатись. І ще одна, так як мій старий шолом, він уже буквально зсохся, тому що, як виявилось, срок придатності шолома – це десь приблизно 3 роки. Власне, матеріал, з якого він зроблений, він з часом починає зсихатись і розсипатись, тріскатись, лущитись на сонці і тому подібне. Тому в мене з'явився вже новий шолом, також мет. І моделька, яка мені дуже подобалась раніше, до того, як у мене з'явилась моя попередня, шолом, який нарешті не буде нагріватись на сонці. Поясню. Всередині шолом, звісно, ніяк не нагрівається, на вашу голову температура не впливає, але сама верхушка нагрівається, і з часом шолом просто може дуже швидко псуватись за рахунок відставання пластику від типу цього пінопласта, який всередині. Це насправді не пінопласт з міпсом всередині. Міпс прикольна штука, тому що коли ви падаєте, то ось цей шолом всередині шолома, він, бачите, прокручується і прокручується шолом, а не ваша шия. А якщо прокручується ваша шия, повірте, в цьому нічого приємного немає. Це ідеальний мій розмір. Чому мет? Все просто. Мет підходить мені по розміру. Вушка надо... О, до речі, дуже легко. Оп, все, налаштовано. Це ідеальний розмір шолому. Все просто, ви ось тут зверху натискаєте. Якщо вам він ніде не тисне, значить це ваш розмір. І найголовніше, це я зараз міряв з кепкою. Треба без кепки зняти її, одягнути шолом, взяти окуляри. Дивіться, ви одягаєте окуляри, І окуляри, бачите, ідеально повторюють контур ось тут зверху шолома. Тобто, коли ви будете їхати, у вас окуляри не будуть ніяк перекривлюватись за рахунок того, що шолом буде якось на вашому лиці змінювати нахил, або окуляри ось в цьому місці мають ідеально повторювати контур шолома. Тобто вони мають бути як один комплект, як візор і як шолом. Ось це ідеальний комплект для того, щоб їхати весь день і не думати ні про що, окрім задоволення від вашого велосипеда і маршрута. На всі ці ніштяки я залишаю посилання під цим відео, тому переходьте, дивіться, купуйте, використовуйте промокод в магазині VeloGO, отримуйте знижку.
Буслики поприлітали вже, а? Ще буслики максимально класно влаштувались. Ти собі живеш в Україні, поки тепло. Тусуєшся, класний клімат, помірний. Стає холодно, ти уїжджаєш на заробітки в теплий край. Топчик. Притом із малою, з дітьми, прикинь. Так що буслики красавчики, якось розчехлились, типа як можна нормально жити, літати куди хочеш. Красавчик. Фух. Красиво? Фух. О, водичка.
Кока-кола.
Кока-кола. В натурі, може коли взяти? Фух. Тобі надо? Фух. Кінзбрідж будеш чи що? Рево?
Рео?
Она каже, да?
Рео.
Рево.
Ну поїбало, їбачиш, вічно недовольна, блин.
Що це за сміх такий?
Классический, ростовецкий.
Жесть. Метрами їздять, блядь. Де бабки взяв?
Не скажу.
Де, блядь, йоба,
А ну скільки важить?
Старуху трахаю.
А ну достань бутилку. Блядь, дивись, топовий Гармін.
Це не топовий.
Оцей GRX 4090 чи який.
Це не топовий, блядь.
10:40.
У мене в селі топовий.
Блядь. А як це?
Ти ще фонарики сніми, блядь, ти зрозумів як.
А ну. Хуя собі, скільки він.
8,8.
Де карбоновий. Де ти взяв, блядь?
Купив!
А де бабки?
90 тисяч.
Откуда тебе бабки?
Не знаю.
Блін, ну теж карбоновий Келліс.
А де ти?
Це типа круто чи не круто? От він легкий, красивий, класний, але Келліс.
Карбон хуйня.
Великий ліс.
Ну, с другой стороны, ну.
А що це в нього сигналка працює чи що?
Да.
Тупо антиугонка у Келліса, представляєш? <laughs>
Ой.
Ого, ти набрав, ти що?
Ой, яка дівчинка симпатична, капець. Виріжте це, будь ласка.
Ні, не вирізай.
Та Наташа побачить.
Не виріжу, вибачте.
Я не знаю.
Ніхера себе ти вистрелиш пилюкою тупо з носа.
Надо води напити. А у тебе якийсь інший, да? А у тебе інший наповнювач. У мене якийсь заварное.
А що таке в сільпо не продається?
У вас якийсь золотий пас.
Яйцями побилися і поїхали додому. Оцей жовтий заварним кремом, а інший
Отработаєш.
Хорошо.
цей з абрикосою.
О, тут на бухлі такий виторг роблять, що ти зі своїм нон-стопом рядом не стояв.
Владик, я тобі зараз... Владик, знаєш, який найкращий вуглевод? Що перед стартом, що під час вообще їсти?
Зефір?
Сперма.
Лайфхаки от Шатохи.
А якщо ще закинути його в морозилочку, це буде вообще дуже смачно.
Наша.
Не то, що по вкусу вкусно, а по суті вкусно вообще получается.
Ну.
Знаєш, що я люблю такі магазини?
Ну.
За таку всяке говно, тому що в сільпохах такого нема.
Дай мені.
А в таких
Тільки в
Так це
магазинах
локальних магазиках всякі.
якраз не гамно.
отака всяка хімія, яка, блядь.
Да яка хімія тут
А що хімія?
Та не плюйся.
тесто, ну що ти?
Правильно.
Це що, Венеція? Париж? А отам...
Париж.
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 Отам я срал.
Приходить Шатоха, короче, в Франції сидить, дивиться на цю башню, то що провода натягнуті. Достає сало перед офіціантом і каже: "Париж". І так назвали місто після цього.
Фотографируй мене, я отмічу. Блядь.
У мене аж в нос газ пішов, блін.
Фотографируй мене, пожалуйста.
О! Офігеть, який кайф. Як добре жити біля прісної води.
А ми на Мазді.
Тільки ржава чогось.
Тільки розмір, диви, який.
Тільки чогось ржава, бачите, вона у нього.
Диви, тут. Піпі-пупучек. Піпі-пупучек.
Ти можеш взути
Це друг, про якого не каже не волноватися, поняв?
Да-да-да, це і колишній. А вона тобі каже, главное не розмір, а участие, да.
і він же будущий. Ні, о, давно я тут не був. Пес, такий маленький і голосний. Опа, гарезучка. Якщо ви будете не знати, за що любить гравійні маршрути, можна оце відео подивитись. І в цілому, типу, все буде ясно.
Бляха, тримай.
Ого! Що сталося?
Що з проволоки залетів?
Куда?
На колес попав в обод. І отак, поняв, трохи його провіз пару раз по рамі.
Бля. Неприємно.
Та, неприємно, ну хай. Жопа.
Опа! О! Гревел! Обережно! Обережно, обережно. У мене є відчуття, що ми тут були недавно.
Мене вже тошнить від цього маршрута.
Скажи, ти наче вже біля дома, а наче ще зовсім далеко не біля дома.
Наче ні, да?
Блядь, Сігма на повороті включає notification. І все, куди їхати? Прикольно. Пам'ятаєш, ми тут з тобою перепригували, що то там дівчата танцювали якісь полуголі. Було таке? Та ні, отут. Ой, бля. Отут. Activity, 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 пауза, пауза, activity, activity. Activity, пауза, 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 activity, activity, пауза. Пауза, activity. Що сталося, хлопчина?
Гвоздяру тут, що тут?
Хто?
Такий гвоздь, блядь.
Гвоздь?
Да.
Ага, в тебе безкамерка?
Забризгало. Я прокрутив 5 зробив, воно залатало.
А який в тебе герметик, а яке давлення?
Слайм.
Славік?
Славік.
Ой, який слайм?
Герметослав.
А, слайм? Ні, не слайм.
Так слайм чи не слайм?
Ну ти определись, бля.
Стенс. Стенс No Tubes. Не рейс.
Не рейс?
Ні, бо.
Поламаєш цей велосипед, мамка не купить більше.
Ну, пожалуйста, купи велосипед, мам. Як один тип знайомий колись зайшов до мамки в магазин, каже, я собі поріжу вени, якщо ти мені Honda Accord не купиш.
І що, порізав?
Ні, мамка Accord купила.
Нормально. Це коли дітям дарять айфон. Вони кажуть, фу, ви говно, не батьки, я хотів на терабайт золотий. У мене в дитинстві телефон, вони ще тільки вийшли тоді телефони. Ну, типа такі, поняв.
У мене в дитинстві була така охуєнна палка, я її ховав у дворі і боявся, щоб її не вкрали.
У мене теж така була.
Так що айфон.
Але я її додому забирав. А от замість телефона я із картонки зліпив, короче, телефон цей з камерою.
До сих пор таким ходить.
І до сих пор з таким ходжу, да. Сторіси на нього знімаю. Просто на картоні намалював собі мобілку з кнопками, поняв? Вирізав із журнала заставки і приклеював туди. Отак от.
Так що, щоб ви розуміли, наскільки тут олди вам блог знімають. В журналах можна було відправити смс-ку, і вам приходила картинка на телефон. ММС воно типу називалось, чи МММ, щось таке, коротше. Чи МЖМ, чи ЖМЖ.
Фух, ну що, як тобі маршрут?
Так ти черв'я підкинув, все чітко.
Маршрут просто, о, це просто еталонний маршрут.
Черв'яки супер є, але я просто прокрутив, він за.
Турі?
Я би його катав не часто, щоб не приїдався, але хотілося б, звісно, його катати, катати і катати.
Хорошо, хорошо. Що то, Владик, урекался трошки терпимо, да?
Всю зиму. Проти вітра трошки важко.
Ох, в поле против вітра, ми хотіли там ком брать, понял, але такий вітер, ми, блядь, заригали страшно.
Ще можна поурекувати.
Проти вітра трошки важко, але по всяким оцим дорогам лісовим мені дуже подобається, дуже класно. Фух, твоя. Коротше, це сама топова водачка. Водачка. Не подобається тобі така водачка? Не подобається. Ти пущу не любиш, тому що це кінець бреветів, коли ти угандошений, їдеш ще по цьому, по піску.
Прохладненько, хорошо.
От тому ти пущі не любиш.
Понял, стільки людей косануло, типу, фу, хуйня,
Я стою в магазі, помню, і мене отак шатає, поняв? Ага. Кулінарку хочу взяти, тому що вдома нічого немає.
працював, типу, хуйня, хуйня.
І чувак щось там ще такий, поняв, стоїть. Так, я хочу налісники і, навірно, ще. А я виключаюсь, прикинь. Опа!
Бля, не, ну з катафотами, конечно, файно.
Хе-хе-хе, це карбонові. Контент. Газовий балон надо?
Ні,
У Славіка є, він в Приватбанку працює.
У мене є цей електродриль.
Колектором.
Мене був
Сам ти підрука.
Є нож.
ножа немає.
Є нож в когось?
Підрук.
Нож є у когось?
Немає ножа.
Давай, надо просто половинку отрезать, бо цього багато.
Це аліекспресна форма. В тебе.
Спекси.
Да.
Офігеть. Тупо на Аліекспресі можна купити форму в рази, типу, прикольнішу, якіснішу і в рази дешевшу, чим, не знаю, чим де хочеш.
Асус.
Чим Asus, да. Дракон товстий.
Смотри, оце типа ти отковыряй.
Мені кажеться, ви короткий взяли. Скільки треба гревелістів, щоб засунути черв'яка?
Смотри, одеваешь воно. Одеваешь воно вот таке шило.
Да.
Вот там вот можешь сейчас расковырять.
Щось не одягається, да?
Чик. Короче, все.
Ех.
Накупорили.
Накупорили.
Берем клей. Бажано, типа, з клеєм це все робити.
Слава, скажи клей.
Сука, Владик комментатор. Скушай баночку соплей.
<laughs>
Скажи туалет. А вот тут я не помню.
Я тоже. Короче, це контент, я понимаю. Мені кажеться, що зараз хтось поїде на таксі додому.
Та він якийсь здоровий.
А що ти там казав, супергерметик?
Єба, гля, скільки вилило.
Це лате із аромакави.
Капучино.
Капуч.
Ти дурку там, я ж дурку хочу нащупати.
Так, можна возити черв'яки.
Вот, я бачу. Бачиш? Я ніхуя не бачу.
Шатох, если еще надо червяк кусить, зови.
Надо, хлопці? Пацани, бери черв'яки. Я заклеював дирки цей, я з вишні вирізав паличку і заклеював. І проїжджав додому, все було класно.
Сус плюс. Супер сус.
Сус плюс.
Ні, ще тихенько ще робить, чуєш?
Блядь, ну, я думаю, три шосейних колеса накачає. Та ти тиск обираєш, поняв, і качаєш. Ну надо, типа, трошки більше виставляти тиску, бо воно щось не стягує.
Скільки равликів. Ага. Поняв. Фу. Ні, ну гарно, слухай. Що, ти красоту знімаєш? Ой, дуже файний роверець такий. Відчуття, наче я на якомусь шосері по швидкості. Тепер треба самому фізуху розвивати, щоб нормально на ньому можна було в'їхатись. А з приводу Сори можу тільки сказати, що дуже такі гальма, типу після гідравліки, не дуже відгукуються, скажімо так, не дуже різкі. По кількості передач все вистачає, <clears throat> але не вистачає жорсткості цих перемикачів.
Що це діло, зараз уже хуй зайдеш. Наверно, посипешся.
Да. Фух. Хлопці, ми в Пущу не їдемо, зараз до траси доїжджаємо.
Хорошо, ви будете срізати, да.
Да, будемо зрізати. Є ще плани на весь день. Кажи.
Мені кажуть, маршрут сподобався.
Дякуємо, Назару, що ти зробив, намалював карандашом на бумазі маршрут, а потім GPX файл.
А то, що
Поїхали, бо вже від Назара реально нічого не осталось.
Дуже сонце сідає, поїхали.
Зуби сині.
Роверець прям дуже крепкий. Тільки відчувається м'якість Сори і все. Ну от, а в цілому велик пушечка, класно. <clears throat> Я би сказав, що він щось середнє між циклокросом і реактом, бо дуже така геометрія відчувається агресивніша, чим на Селіксі на якомусь. Але велик їде дуже, дуже класно, тому прям крепкий. Фух, коротше, Silex прям красавчики. Зробили цього разу дуже правильний велосипед, дуже правильний гравійник, який взяв характер циклокроса, і на ньому можна ганяти як, ну, як на шосері не можна, але він прям дуже такий жорсткий.
Класний велик, мені подобається. О, але я умекався. Пацани зробили такий дуже, дуже хороший маршрут. Я думаю, тепер можна його взяти, якщо будуть не проти, і поїхати якоюсь двіжухою, щоб народ свої велики там потестив на цьому маршруті. Прям огонь, мені сподобалось. Типа є і класний ґрунт, і пісок, і коріння, і обхили, і спуски, і асфальт. І дуже багато гарних місць, на яких можна просто відпочити. Дуже класний, все, рекомендую маршрут. Хто хоче цей маршрут з нами проїхати, додавайтесь в телеграм-канал. На канал не забувайте, можете підписатись, але в інтернеті не сидіть. Всіх обійняв, знайомтесь, спілкуйтесь, дома не сидіть, все.